Ми вже пристосувалися. У нас зараз одна мета, всі хочуть перемоги. Так що ті всі дрібниці. Дітям лячно, нам, в принципі, дорослим ні.
Чи залишились у вас якісь павербанки, ліхтарики?
Звичайно, залишились. Навіть купили міні-генератор, але не скористалися, бо стабільний був графік і можна було планувати. Чотири години нема, ну так як нас особисто не було, потім було і так пережили нормально.
Якщо це буде на користь е, ну, країни, економіки, то звичайно. Якщо це буде е, погано для рашистів, що ми виживаємо, то, звісно, то тільки за. До цього готуєшся і там наперед там павербанки заряджаєш, телефони. Ну, нормально, там трошки там дві-три години на бутербродах можна прожити.
Якщо це йде на благо України, на благо розвитку України, то я тільки за то, і це кожен раз нас при, призводить при, чи, до перемоги. Я бачила небо, бачила зірки і дихала свіжим повітрям. Ну і такої необхідності не було в мене, щоб треба було конче терміново світло. Свічку запалювали, ліхтарик та й все.
Я думаю, що не буде проблем. Тим більше літо, навіть якщо і зиму ми перенесли, то літо тим більше перенесемо.
Головне, аби без Росії.
Та, смерть ворогам основне. От, ну і ракети не літають, то взагалі порівняти, отак забувається, як воно погано було. Ми зараз порівняно добре живемо, то що хлопці гинуть тут, то шкода. От бачите, тут ви буваєте кожен день.
Я завжди читаю книжки, палю свічки, тому для мене абсолютно нічого не змінилось. Плюс, коли ти розумієш, для чого це робиться, я не думаю, що це настільки тяжко.